Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі, і ми сьогодні з вами йдемо в Jysk. Давненько тут не були, і дуже цікаво, що ж тут таке цікавеньке з'явилось. У мене, до речі, є сьогодні помічники, мій чоловік і мій улюблений синочок, улюблений чоловік також.
Дякую.
Так, але саме головний помічник – це оцей маленький, тому що він частіше зі мною знаходиться навіть, ніж чоловік. Мій улюблений відділ – це декорації. І мені вже подобаються подушечки, які вони милі.
Мімімішні.
Мімімішні. О, деревинка. Не деревинка, так, деревинка. Евкаліптова. Скільки коштує? Ага, зрозуміло. Доброго дня.
Доброго.
<laughs> Мені здається, чи я раніше не бачила ці орхідеї білі. 115 крон коштують. Виглядають досить таке натурально, якісно. Стенд, який є завжди зі знижками, щось можна цікавеньке знайти, наприклад, підсвічник. Скільки він коштує? 15 крон замість 50. Це щось таке цікаве. Також 15 крон. І що це таке? А це що, просто якась фігурка? Це щось схоже на підставку. Просто така тарілка для нарізок, 15 крон замість 30, дуже гарна ціна. Ваза, органайзери. Класний. Мені подобається. 20 крон лише коштує. І такий за 15. Ну, цей не так подобається, як оцей. Цей більше подобається. Ну, це дуже велика знижка. Більше, ніж 50%. Та дивлячись на ці всі дрібнички, хочеться все. І якби в мене була можливість, я, мабуть, би все і купила. Ну ладно, не все, тому що не все ж подобається, правильно, не все може подобатись. Але дуже багато чого подобається і дуже багато чого хочеться. Я не знаю, як у вас, але в мене воно якось так працює. Гарно. Якісно виглядає також, 50 крон коштує. Досить така гарна квіточка на поличку, наприклад, оцю, що у нас на стіні висить. Або на кухню чисто поставити. Я постійно дивлюсь на цю картину. Мені її хочеться, навіть це чисто рама, так, але навіть за цією деревиною виглядає дуже естетично. Краще, ніж, наприклад, отакі от варіанти. Або такий от листочок. З посуду не бачу щось нового, начебто все те саме.
А от ті чашки, половинчики.
Були. Так. Ти не дивишся мої відео?
Дивлюсь, дивлюсь. Просто чашка не запам'яталась.
Я в шоці. Досі подобається ця от квіточка.
Ролики навіть продаються, я їх якось раніше не бачила. Ой, я знаю точно, що нам треба оце. Оце нам дуже треба.
Знов?
Так. Я потім поясню для чого. Хі. Раніше тут були гірлянди для Нового року, Різдва, зараз літні прикраси.
А тепер тут знову гірлянди.
Ну так. Поки є. Задоволений, так? Радості просто. Тьома, іди до мами. Іди до мами. Який довольний. Я в кімнату хотіла б дуже таку підставку, але вона коштує 250 крон. Ну, знаєте, поки що не дуже хочу. Пластикові горщики 25 крон коштують. Непогані. До речі, в мене прийшла ідея зробити такий пластиковий горщик на заборчик, на наш парканчик, на гвіздок. Чуєш, зай? А якщо отакий горщик на наш паркан, на гвіздочок? Класна ідея. Ще є для парканчика, можна такі взяти. 15 крон коштує. Це якщо якісь невеличкі кущики, квіточки, то теж класна ідея. Вони переслідують, переслідують, переслідують. О, там нові полички з'явились. Таких поличок я ще не бачила. Дуже гарно. Взагалі тут класна мебель. Особливо ця сіро-біла, в нас такого плану одна тумбочка є під телевізором. Мені подобається, як вона виглядає. Взагалі я хотіла дуже оцей стіл, от дуже хотіла це, щоб він був на одній ніжці, і туди будь-який стілець залізе, а не як зараз, що в нас не залазить.
Ну, 1600.
Але це називається мрії, мрії. Він колись 700 коштував.
Ну, то було дуже давно.
Він як барна стойка. 600 крон.
Угу.
О, диви, що тут є. Диви, що тут є.
Не.
Клас! Можливо, такий?
Чому тобі як?
<laughs> Ти що? Зліз, зліз. Не розкладається?
Ну, це барне, да, типа для дітей.
А, да, розкладається він.
Ми туди його навіть положити можемо.
А, прикольно. Якби тільки не білий був, а взагалі дуже класна ідея.
Угу.
Йдем, не падай. Дуже великий відділ на вулиці зараз знаходиться із садовими меблями. Ну, подушки, звісно, вони позабирали, тому що у нас тут дощить трішки. Але отак пройтися, знаєте, пофантазувати, що хотілося б. Дуже дивне рішення.
Що б хотілося б, якісь варіанти, ідеї. От, звичайна лавочка, 999 крон, 1000 крон, десь 150 євро. Знаєте, отак просто фантазуєш, фантазуєш, як то кажуть, мислі, вони матеріалізуються, якщо я правильно вимовила це слово, то я сподіваюся, що колись ми зможемо прийти і взяти собі те, що саме хочеться, не дивлячись на те, що, можливо, дороговато буде. Але поки що, на жаль, так зробити не можемо. До речі, тут ось в кінці є стільчики, вони завжди тут по знижкам, їх сюди виставляють. Отаке от у нас є одне крісло на вулиці стоїть. Є отакого плану більш ширше. Стільчики різні. Стілець 100 крон коштує, зараз 450. Оцей взагалі 100. 100 крон коштує, нічого собі. Це дуже дешево, <laughs> знаєте, така знижка просто якась нереальна. От по знижкам можна купувати. О, наш стільчик. 115 крон. Ну, не наш, такий, як у нас.
На підножку поставила. Все одно там падає.
Ну що, коханий, мислі матеріалізуються? Що скажеш? Так це чи ні?
Не знаю навіть, а що.
Давай мріяти. І говорити, що у нас це буде. Так що да. Так що на цьому будемо закінчувати наше відео. Дякую, що подивились його. Не забудьте поставити коментар, лайк, вподобайку. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал. І побачимо з вами вже в наступному відео.